Дітки, доброго дня! Всіх рада вітати вас на уроці.
Зустрічатись із вчителем онлайн вже звична справа для школярів Центру дистанційної освіти у Житомирі, говорить четвертокласниця Марія.
Мені дуже подобається вчитися дистанційно, тому що в класі набагато менше дітей, ніж в звичайному класі. Є можливість частіше відповідати і проявити себе.
Кожного дня ми виходимо в онлайн заняття, виконуємо домашні завдання. На уроки активно <laughs> дитина працює.
Ольга Груб-Сікора – мама двох школярів – шести та тринадцяти років. Після повномасштабного вторгнення жінка разом із дітьми виїхала до Німеччини. Ольга говорить, що для неї важливо, аби діти отримали українську освіту.
Українська освіта обов'язково для дітей має бути, тобто коли ми повернемося, на, ну, як би, як він буде наздоганяти, а так він буде вже мати якісь певні знання. Зранку німецьку, після обіду він е, займається українською школою.
Осередок дистанційної освіти на базі ліцею номер чотири працює з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, каже Юлія Житнік, заступниця директорки четвертого ліцею. Центр відкрили для навчання дітей, які перебувають за кордоном. Також тут навчаються і діти, які живуть в Україні.
І наразі в нашому ліцеї сто шістдесят одна дитина навчається на дистанційній формі навчання. дев'яносто з них знаходяться за кордоном, але є і такі діти, які залишились в Україні.
Десятикласник Роман живе у Житомирі. Хлопець каже, дистанційне навчання краще за очне.
В першу чергу це комфортно. Тут під час війни набагато безпечніше, навчання проходить якісно та, на відміну від шкільного навчання, більше вільного часу на власний саморозвиток, який я можу потратити на вивчення історії чи ще інших хобі.
Донька Лілії Козлюк навчається дистанційно у шостому класі. За словами жінки, навчання організовано зручно як для вчителів, так і для учнів.
Вчитель має змогу навіть записати урок, і вчитель там прикріплює і домашні завдання. Як по мені, то це дуже зручно. І вчителі дуже гарні роблять і тести, це все, ну, те, що можна робити онлайн. Якісь кросворди, якщо це англійська мова, якісь тести, те саме і математика, і всі інші предмети. А дітям такий формат якби трошечки цікавіший.
Вчитель Павло Гановський розповідає, що вчить дітей української за допомогою пісень.
Ми тільки що слухали кавер на пісню «А я на морі», перероблений на уроці у нас був, і ми шукали там антонімічні пари з ними. Дітям дуже сподобалось. Це як вид розрядки в них був музичний, так і само вони виконали завдання по антонімам. У нас тема сьогодні була антоніми, ми їх розглянули таким чином.
Перейти на дистанційне навчання з очного і навпаки можна упродовж навчального року. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.